Проводимо роботи по облаштуванню наших дошкільних і шкільних навчальних закладів і підготовки до нового освітнього процесу в Кременчуцькому районі. Маємо великі сподівання, що всі громади Кременчуцького району в цьому році відкриють свої двері для наших діточок і школи запрацюють. Якщо брати в розрізі громад, то сама краща ситуація по облаштуванню укриттів у нас зараз є. Це Пришибська територіальна громада, повністю готова до прийняття діточок в школу. Горішньоплавненська територіальна громада повністю готова, Кам'янопотоківська і Глобинська територіальна громада. Також повністю готові прийняти діточок це Оболонська і Мельницька територіальні громади. Гірша ситуація в Козельщинській громаді і в Піщанській громаді. Сама погана ситуація по облаштуванню укриттів і забезпеченню відновлення освітнього процесу в Семенівській територіальній громаді, де цифри постійно змінюються і роботи на даний час ведуться дуже повільно і вкрай негативно. Ми будемо перевіряти делеговані повноваження на цій неділі в Семенівці. Ми звернемо дуже велику увагу, приділимо цій проблемі. І зробимо так, щоб всі громади дали нашим дітям право вибору – ходити в школу чи не ходити. Але це треба буде зробити однозначно, і ми це зробимо.